В цю п'ятницю на Алеї Героїв ще на два пам'ятники стало менше. Спершу люди в масках взялися за погруддя командира радянської дивізії Миколи Кропив'янського, накинули сталевий трос на шию антиукраїнського героя та звалили. І поки перехожі розпитували, що відбувається, трос накинули на пам'ятник іншого. Микола Щорс був командиром дивізії радянської армії, яка нищила українців. Його голова швидко полетіла з постаменту. Наступним демонтованим погруддям міг стати гранітний пам'ятник Віталію Примакову. Втім, людям у масках забракло сил, і після кількох спроб розхитати його з'явилися стражі закону, які стали на заваді подібних дій. Активісти наголошували на тому, що пам'ятники зняті з реєстру і підлягають перенесенню до музею ще за указом президента 2005 року. Посилаються на новоприйнятий, але поки не діючий закон про декомунізацію.
Мы долго требовали от міської рады провести информационную политику. Требовали наклеить наклейки о том, что эти коты сделали для украинского народа. Ну, то, что скрывала советская власть, что есть все в архивах, которые рассекречены, в принципе. Ну, чтобы донесла Верховная Міська рада это до людей через средства массовой информации. Чего сделано не было полностью.
Знайшлося і кілька противників такого перенесення погрудь.
А чем вам Коцюбинский мешает, я не понимаю. Вы его хоть читали хоть когда-нибудь?
Активісти спробували накинути мотузки і на пам'ятник Юрія Коцюбинського. Син відомого письменника і радянський політичний діяч в 20-30-х роках минулого століття знищував українців тисячами. На заваді демонтажу цього погруддя стала міліція. Люди в масках зібрали свої речі та розійшлися. Зняті з постаменту погруддя мають передати до історичного музею.
Іншого варіанту нема, окрім того, що вони тут будуть валятися, і подальша доля буде невідома, чи десь підуть в металобрухт, чи ще кудись, то звісно, що вони залишилися принаймні витворами мистецтва. Цим бюстам місце в музеях. Тим більше, що законопроект, який зараз має піти на підпис президента, він чітко визначає, що музей
Поки погруддя залишаються біля постаментів, активісти обіцяли їх охороняти від полювальників на кольоровий метал.